тисяча вісімсот дев'яносто другий. Цей українець з Одеси набирає у шприц летальну дозу холерних бактерій і вводить собі в вену. Колеги завмирають. Вчений робить це, щоб довести: його винахід рятує життя. Одеса, тисяча вісімсот вісімдесят четвертий. Студент Володимир готується стати професором свого університету, але російська влада відраховує його і забороняє займатися наукою через політичні погляди. Париж, тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий. Світ охоплений пандемією холери. Ліків не існує. Професор Ілля Мечников запрошує Володимира до Парижа. Вчений розпочинає роботу над першою в світі вакциною і за три роки отримує робочий прототип. Але всі налаштовані скептично до ідеї навмисно вводити заразу в тіло. Володимир бере шприць і на очах у всіх вводить собі препарат. Лондон, рік по тому. Консервативні чиновники сміються з українця, який переконує їх задіяти його препарат.
Вони пояснюють холеру.
Брудом, а не бактеріями. Вчений йде ва-банк. Індія, тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік. Володимир приїжджає в самісінький епіцентр епідемії та розгортає лабораторію в наметі. Місцеві закидують його камінням. Щоб зупинити паніку, українець виходить до натовпу і на очах у всіх знову вколює собі вакцину. Люди починають шикуватися в черги. Бомбей, чотири роки по тому. На зміну холері приходить ще страшніша – бубонна чума. Летальність сто відсотків. Безсилі чиновники терміново викликають Володимира Хавкіна та виділяють йому стару кімнату без обладнання. шістнадцять годин щоденної роботи в епіцентрі епідемії, і вже за три місяці вчений вводить собі чотирикратну дозу нової розробки і переживає зараження чумою, що вважалося неможливим. Скептиків більше немає. Вчені з усього світу їдуть вчитися до Володимира, а його розробка ще сорок років є єдиним джерелом боротьби з чумою. Обидві вакцини рятують тридцять п'ять мільйонів життів. Вдячна Індія дає одеситу титул «Махатма» – Велика душа.